Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Сьогодні вночі відбулася одна з наймасованіших атак на Україну. Над Києвом вночі збили понад 30 дронів росіян. Повітряна атака на столицю в ніч на 31 липня тривала понад 7 годин. На жаль, підтвердився мій таро-прогноз від 25 липня 2024 року, де я вас попереджала, що 888-й день війни ознаменується, на жаль, жахливою атакою. І це підтвердилось.
888-й день війни. Що очікувати Україні? Чи буде якась глобальна загроза? 888-й день війни. П'ятірка пентаклів, сімка жезлів, п'ятірка мечів. Може бути якась глобальна атака по енергетичних об'єктах. П'ятірка пентаклів може принести, на жаль, влучання. Якщо брати імператор, шістка мечів, це можуть бути ГЕС, дамби, мости, можуть атакуватися порти, якісь зерносховища або склади з продуктами, тобто склади з технікою також.
В ніч проти 31 липня 2024 року внаслідок атаки ворожих безпілотників у низці областей було чути звуки вибухів, ймовірно, в тому числі ППО, яка намагалася знешкодити дрони. Вибухи, зокрема, пролунали на Київщині, на Дніпропетровщині, у Миргороді, у Ніжині та Чернігові, Херсоні та Херсонському районі, Житомирщині, у Броварах, Борисполі, у Сумах, у передмісті Києва, у Кременчуку, Світловодську. Така інформація базується на повідомленнях моніторингових каналів. Очікуємо на повідомлення від представників влади та повітряні сили ЗСУ. Також хочу додати, що в ніч на 31 липня російські окупаційні війська здійснили одну із наймасованіших дронових атак на Україну від початку війни. Понад 30 безпілотників збили у повітряному просторі Києва. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Хочу вас також попередити про те, що загрози ще є. 8 серпня може бути повторення цих подій. Також велика загроза на 19 серпня. Подивіться мої попередні таропрогнози і хай вас оберігають вищі сили. До зв'язку з вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.
Поставте лайк, поділіться цим відео з іншими глядачами, своїми знайомими, щоб